Зараз буде всім весело. Поїхали на міський контроль. Все буде добре.
Добрий день.
Всім добрий день. Хто зайці сидять? Тихо, тихо, давайте без ажіотажа. Прекрасно, я вас вітаю. Хто проїзд не оплатив? Дівчино, що у вас з проїздом? Не вдалося прочитати карту. Зайця спіймали. Так, треба штраф, значить, платити. Які ви пісні знаєте українські?
У мене горло болить.
В мене теж, мене душа болить. Гей, у лузі червона калина похилилася. Разом! Все, відпрацювали. Що у вас з проїздом?
О, які люди.
Понімаєте, як вам пощастило? Заєць.
Да, ну.
Нічого страшного. Хто не сплатив проїзд, зізнавайтесь. Дівочки, можна? Ваше. Квиток не знайдено. Ви не сплатили проїзд? Треба ж не по телефону говорити, а проїзд сплатити. Проїзд треба сплачувати, ви його не сплатили. Я вас маю покарати. А давайте поаплодуємо їй. Маруся, раз, два, три, калина чорня, я дівчина в саду ягоди рвала. За проїзд треба платити, запам'ятали? А вам може пощастити значно менше, аніж тим пасажирам, які потрапили на мене. Тому сплачуйте за проїзд, піклуємося про місто разом для Києва.